І сталося після того, як здобув перемогу Олександр, син Филипа Македонського, який вийшов із землі Хіттім і розгромив Дарія, царя персів та мідійців, і зацарював замість нього, спочатку над Еладою, і він учинив багато воєн, захопив твердині і вигубив царів землі. Він пройшов аж до країв землі та взяв здобич багатьох народів. І земля втихомирилася перед ним, і він піднявся, і його серце піднялося. І він зібрав дуже велику силу, і панував над країнами народів і тиранів, і вони були йому за данників. І після цього він упав на ліжко і збагнув, що помирає. І він покликав своїх славних рабів, що були виховані з ним від молодості, і поділив для них своє царство ще при своєму житті. І Олександр царював дванадцять років і помер. І до влади прийшли його слуги, кожний на своєму місці. І всі поклали на себе корони після його смерті. Вони та їхні сини після них багато років і наповнили землю злом. Із них вийшов грішний корінь, Антіох Епіфан, син царя Антіоха, який був порукою Риму. Він зацарював у сто тридцять сьомому році царства Еллінів. У ті дні вийшли з Ізраїля беззаконні сини і переконали багатьох, кажучи: «Підімо і вчинимо завіт з народами, що довкола нас, бо відколи ми від них відділилися, на нас найшло багато зла». І слово було добрим в їхніх очах, і так забажали деякі з народу, і пішли до царя, і він дав їм владу чинити заповіді поган. І вони збудували спортзал в Єрусалимі за законами поган, і приховали своє обрізання, і відступили від Святого Завіту, і запряглися з поганами, і вдалися чинити зло. І закріпилося царство перед Антіохом, і він почав царювати над єгипетською землею, щоби панувати над двома царствами. І він увійшов до Єгипту з великим народом, з колісницями, слонами і великим озброєнням, і розпочав війну з Птолемеєм, царем Єгипту. І Птолемей відвернувся від його обличчя і втік, і впало багато ранених. І вони захопили сильні міста в єгипетській землі, і він захопив здобич у єгипетській землі.
І після того, як він побив Єгипет у сто сорок третьому році, Антіох повернувся і пішов проти Ізраїля і проти Єрусалима з важко озброєним народом. І він увійшов до святилища в гордості та взяв золотий жертовник, лампади світильника і весь його посуд, і стіл покладання, чаші, чашки, золоті кадильниці, завісу, вінці, золоту прикрасу, що на лицевій стороні храму, і все розбив. І взяв срібло, золото й дорогоцінний посуд, і взяв сховані скарби, які знайшов. І, взявши все, повернувся до своєї землі і скоїв убивство та виказав велику гордість. І був великий плач в Ізраїлі на кожному їхньому місці. І застогнали володарі та старішини, ослабіли дівчата та юнаки, і краса жінок змінилася. Усякий жених підняв плач, та, що сиділа у весільній кімнаті, була в жалобі. І земля затремтіла перед тими, що жили на ній, і кожний дім Якова одягнувся в сором. Після періоду двох років цар послав володаря над даниною до міст Юди, і він прийшов у Єрусалим з великим народом. І сказав їм слова мирні в омані, і йому повірили. Та він раптово напав на місто і побив його великою поразкою, і загинуло багато народу Ізраїля. І він узяв здобич у місті, і спалив його вогнем, і знищив його доми та стіни довкола. І взяли в полон жінок та дітей, і успадкували худобу. І відбудували місто Давида з великою та сильною стіною, сильними баштами, і було їм за твердиню. І помістили туди грішний народ, беззаконних мужів, і вони закріпилися в ній. І зробили склади зброї та їжі, і, зібравши здобич Єрусалима, поклали там і стали великою пасткою. І це було засідкою для святині і поганим дияволом для Ізраїля постійно. І пролили невинну кров довкола святині та опоганили святиню. І через них втекли ті, що жили в Єрусалимі, і він став помешканням для чужинців, і став чужим через своїх мешканців, і його діти покинули його. Його святиня була спустошена, наче пустеля, його свята повернені в плач, його суботи в погорду, його пошана на пониження. За його славою виповнилося його безчестя, і його звеличення повернулося на плач.
І цар написав усьому своєму царству, щоб усі були одним народом і залишили кожний свій закон. І всі народи сприйняли це за словом царя. І численні з Ізраїля виявили прихильність до його служіння, принесли жертву ідолам і опоганили суботу. І цар послав книги через посланців у Єрусалим і в міста Юди, щоб пішли за законами чужинців землі і припинили всепалення, жертву і жертви виливання у святині, і опоганювали суботи та свята, сквернили святиню і святих, щоби збудували вівтарі, площі й ідольські святині та приносили в жертву свиняче і нечистих тварин, і залишали своїх синів необрізаними, щоб опоганювали свої душі всякою нечистотою та поганю, аби забули закон і змінили всі заповіді. А хто лиш не вчинить за словом царя, нехай помре. Згідно з усіма цими словами, він написав до всього свого царства, настановив наглядачів над усім народом і заповів містам Юди приносити жертви місто за містом. І зібралися численні з народу до них, кожний, що покидав закон, і робили зло на землі, і загнали Ізраїль у таємні місця в усяке їхнє сховище. І на п'ятнадцятий день Хасилева сто сорок п'ятого року він збудував гидоту спустошення на жертовнику. І в містах Юди довкола збудували жертовники, і біля дверей домів, і на вулицях кадили, і книги закону, які знайшли, подерши, спалили у вогні. І де знаходилась у когось книга завіту, і якщо хтось дотримується закону, то присуд царя – його смерть. За своєю силою чинили Ізраїлеві тим, кого знаходили за кожним місяцем і місяцем у містах. І на двадцять п'ятий день місяця приносили жертву на вівтарі, який був на жертовнику. І жінок, що обрізували своїх дітей, вони вбивали за наказом і повісили дітей на їхній шиї, і їхні доми, і тих, що обрізали. І багато в Ізраїлі скріпилися і підсилилися в собі не їсти нечистого, і обрали смерть, щоб не опоганитися їжею і не опоганити святий завіт, і померли. І був дуже великий гнів на Ізраїлі.